Добрий день, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Любі діти, кожного ранку, збираючись до дитячого садка чи просто на прогулянку, ми вдягаємось. Хтось вже сам обирає собі одяг, а комусь допомагають батьки. Але я впевнена, що мало хто з вас замислювався, звідки ж береться одяг. Тож я пропоную здійснити мандрівку у світ модного одягу. А чи всі знають, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну погоду та спеку. А тепер уявіть, що ми з вами вже дорослі і самі ходимо за покупками у великі модні магазини. Зайшли ми до магазину і бачимо полицю, де продають різні головні убори. А що таке головні убори? Так, це те, що ми вдягаємо на голову. А там продаються хустка, шапка, чоботи, кепка, панамка. Діти, що зайве? Вірно, це чоботи, бо чоботи – це взуття. Йдемо далі. Тут знаходиться верхній одяг і бачимо куртка, шуба, капелюх, пальто. Що зайве? Вірно, капелюх. Бо капелюх – це головний убор. У відділі нижня білизна на полиці лежать труси, футболки, шкарпетки, шарфи. Що зайве? Вірно, шарф. Скажіть, будь ласка, а на яку частину тіла одягають шарф? Так, вірно, на шию. Малята, а чи однаковий одяг вдягають і хлопчики, і дівчатка? Давайте допоможемо Наталці і Іванку підібрати одяг. Який одяг потрібний для дівчинки, а який для хлопчика? Футболка, кепка, шорти, сандалі. Хто одягне цей одяг?
Так, хлопчик. А в яку пору року можна вдягати такий одяг? Звичайно, влітку. А це для кого такий гарний одяг? Спідничка, панамка, маєчка, шльопанці? Так, для дівчинки. В яку пору року одягне дівчинка цей одяг? Так, звичайно, влітку. Светр, штани. Для кого цей одяг? Так, для хлопчика. Коли цей одяг можна вдягати? Так, в холодну пору року. А цей одяг теж, звичайно, для хлопчика. Цей одяг теж одягають в холодну пору року. А це одяг коли вдягають? Так, можна його вдягати восени. А хто його одягне? Звичайно, дівчинка. А куртка, шапка, рукавички, черевики. Для кого це? Так, для хлопчика. А в яку пору року одягають такий одяг? Так, звичайно, взимку. А шуба, шапка, шарфик, теж рукавички, черевики. Хто їх одягне? Звичайно, дівчинка. В яку пору року вона одягне? Так, взимку. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались з завданням. Сподіваюсь, що наша мандрівка у світ одягу вам запам'ятається. Будьте завжди охайними та модними.